Вітаю! Агентство нерухомості «Стабільність». Пропонуємо до продажу дуплекс в закритому котеджному містечку Затишне в селі Угорники. Це приміська зона Івано-Франківська, звідки, звідки ходять міські автобуси. Асфальтований заїзд. Зараз я знаходжуся в котеджному містечку. Тут буде десять дуплексів і чотири таунхауси. Як бачимо, з того боку заїзд буде до котеджного містечка, і з протилежної сторони буде також заїзд. Ця вся ділянка буде обгороджена, освітлена і встелена бруківкою. Зараз йдемо до середини, подивимося, що в будиночку. Будинок цегляний, утеплений пінопластом, дах металочерепиця. Так, на першому поверсі ми бачимо великий гараж, який має двадцять метрів. Буде, будуть автоматичні ворота закриватися. Так. З правої сторони в нас велика кухня-студія з великими панорамними вікнами. Тут так якби мала би бути зона робоча і відпочинкова зона. Тут багато місця і основне, що буде дуже світло, бо великі панорамні вікна. Далі у нас тут іде гардеробна і санвузол. Тут ще таке місце є під сходами, теж можна щось туди якось його використати, розумно використати. Піднімаємося на другий поверх. Тут залізнобетонне перекриття між першим і другим поверхом, литі сходи. Вже все поштукатурено, сохне. З правого боку бачимо спальню з лоджією. З власною лоджією, з власним, з власним, з власною гардеробною кімнатою і з санвузлом. Така в нас спальня. Також буде дуже сонячно. По лівій стороні дві спальні. Одна І друга спальня, яка має такий гарний балкон на дві сторони кімнати. А також має свою гардеробну кімнату. І також на другому поверсі є санвузол загальний, він досить такий великий, і гардеробна кімната. Значить, цей будиночок має ділянку два з половиною сотих власної земельної ділянки. Запрошуємо на огляд.